Рубрика «Норм чи стрьом», версія Дольче Трейд. Купувати сляп по відео без огляду вживу.
Норм.
Писати «заберу точно», але не вносити передоплату. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм.
Стрьом.
Як в яких випадках?
Стрьом. Забирай деколи через місяць або два. Стрьом.
Норм.
Казати «я подумаю» і повертатись через 2 місяці. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Дзвонити менеджеру в суботу зранку. Норм чи стрьом?
Норм.
Коли клієнт приїхав подивитися тільки на Аврора, а купив всі види на виставку. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Шикарно просто.
Класний клієнт. <laughs> Так би всі.
Коли замовник хоче граніт без малюнка. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Покупець просить пофоткати під сонцем, у тіні і при лампі. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Тяжко, але норм.
Так, все для наших покупців.